Єрусалим, Ізраїль, земля обітована, від слова обіт, обіцянка, тобто обіцяна Богом єврейському народу. Це свята земля, земля ханаанська, територія в північно-східному кутку Середземноморського басейну. Дуже мала за розміром. Вона займає площу всього п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних. Зі слів Бога, це земля, яка тече молоком і медом. Війни за цей шматочок суходолу можна назвати словом вічні. Поглянемо на мапу Середземномор'я і віднайдемо цей шматочок землі, обмежений з заходу берегом моря Середземного і зі сходу річкою Йордан та Мертвим морем. Чому Бог вибрав цей шматочок землі для свого, Богом обраного народу, невідомо. Адже якщо оцінити кліматичні та природні умови Святої Землі, то швидше цей подарунок можна назвати покаранням, а не благом. Пустеля, гори, кам'янисті ґрунти і найглибше провалля світу, тектонічний розлом Ґхор, по дну якого протікає річка Йордан. Це Свята Земля. В історичному сенсі Свята Земля – це місця, пов'язані з виникненням трьох сучасних монорелігій – іудаїзму, християнства та ісламу. В біблійні часи на цих землях проживав шумерський праотець цих релігій Авраам, перший єврей і батько багатьох народів. В Єрусалимі було побудовано перший і другий іудейські храми. Там же був розп'ятий на хресті Ісус. А пророк Мухаммад здійснив нічну подорож з Мекки до Єрусалима, звідки він вознісся на небеса. Ці місця священні для прихильників трьох релігій. За право контролювати місця святинь ідуть вічні війни. Географічно Свята Земля – це територія у Західній Азії, розташована між річкою Йордан та Середземним морем. Займає терени сучасного Ізраїлю, Палестини, Західної Йорданії, Південного Лівану та Південно-Західної Сирії. Центр Святої Землі – Єрусалим та прилеглі до нього території. В різні часи до Святої Землі відносили різні території. Ось карта церковних діоцезій чотирьохсотого року нашої ери. До Святої Землі тут віднесено Синайський півострів, частина Єгипту, острів Кіпр, частину Месопотамії, сучасний Ірак, Північна Сирія та Антіохія, зруйнована землетрусом шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, яка є південно-східною частиною Туреччини.
А ось карта тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, яка практично відповідає територіям, на яких були розселені дванадцять колін єврейського народу після повернення з Єгипту. Проте самим цікавим географічним місцем Святої Землі є Мертве море. Давніше його називали Солоним морем. Берегова лінія Мертвого моря є найнижчою точкою суходолу на планеті. Це приблизно чотириста метрів нижче рівня моря. Візуально дуже показовими є вертикальні розрізи рельєфу цього шматочка землі з заходу на схід та з півночі на південь. Ось розріз рельєфу Святої Землі з заходу на схід, орієнтація з півночі на південь. Ширина території сто двадцять кілометрів. На цьому проміжку місто Єрусалим знаходиться за шістдесят п'ять кілометрів від берега і на висоті сімсот сімдесят чотири метри від рівня Середземного моря. За слідуючі тридцять кілометрів поверхня землі опускається на одну тисячу сто сімдесят п'ять метрів вниз і має рівень на чотириста метрів нижче рівня моря. Через слідуючі двадцять п'ять кілометрів поверхня землі підіймається більш ніж на одну тисячу п'ятсот п'ятдесят метрів і починається Трансйорданське плоскогір'я, яке по відношенню до рівня моря знаходиться на висоті одна тисяча сто метрів. Це провалля, в якому тече річка Йордан, що впадає в Мертве море, називається Ґхор, Ель-Гор. Розріз рельєфу з півночі на південь, орієнтація з заходу на схід, має такий вигляд. Гора Хермон, яка є південним краєм гір Антилівану, має висоту дві тисячі вісімсот чотирнадцять метрів. Від її підніжжя розпочинається гігантська тріщина в земній поверхні довжиною двісті кілометрів і шириною до двадцяти п'яти кілометрів. По дну цієї тріщини тече річка Йордан. Неподалік початку Йордану знаходиться озеро Гуле на висоті приблизно шістдесят сім метрів над рівнем моря. Нижче по течії, через п'ятдесят кілометрів, знаходиться Тіверіадське озеро або Галілейське море, в якому ловили рибу перші апостоли Христа Андрій і його брат Петро. На північному березі цього озера місто Капернаум. В ньому починав проповідувати Ісус. Ця місцевість вже на двісті десять метрів нижче рівня Середземного моря.
За слідуючі сто кілометрів розкол землі ще поглиблюється на двісті метрів. І це найнижчі точки суходолу земної поверхні, берегова лінія Мертвого моря. В десяти кілометрах на північ від Мертвого моря розміщене біблійне місто Єрихон, в якому люди живуть на глибині двісті п'ятдесят два метри нижче рівня моря. Є припущення, що біблійні міста Содом і Гомора були на східному березі Мертвого моря. Єдиний праведник Лот і його дві дочки, що залишилися живими після знищення Содома і Гомори, переховувались в печері біля йорданського поселення Гор-ес-Сафі, біля південного берега Мертвого моря. Така структура рельєфу дала можливість Мойсею перед смертю побачити весь край ханаанський. А було це так. Коли наблизились дні переходу євреїв на землю Ханаану, Господь, ще повному сили Мойсею, про що сповіщає Біблія, сказав піднятись на гору Нево на Трансйорданському плоскогір'ї. Несподівано Господь відкрив простір і показав Мойсею весь край ханаанський, з півночі до півдня і до Західного моря, і відразу сповістив, що у Мойсея немає вже часу, і його нога не ступить на ту землю. Тільки побачивши всю землю Ханаану, але не ступивши на неї, закінчив життя самий визначний пророк людства, якому були об'явлені як і всі закони людського життя, так і всі закони Всесвіту. Для довідки, гора Нево має висоту вісімсот два метри над рівнем моря. Гірський кряж, що тягнеться від Хеврону через Єрусалим до Самарії, має такі висоти. Гора Герцля в Єрусалимі вісімсот тридцять чотири метри. Оливна гора вісімсот одинадцять метрів. Гори в Самарії Гарізім вісімсот шістдесят вісім метрів. Евал дев'ятсот тридцять вісім метрів. Так що згідно фізичних законів побачити Середземне море з гори Нево неможливо. Але в Біблії написано, що Господь відкрив простір. Ось такий цей кусочок землі, дарований Богом єврейському народу. Для мене лишається відкритим питання. Цей Божий дарунок є покаранням для єврейського народу чи благодаттю? Ваша думка.